Доброго дня всім любителям винограда. Сьогодні у нас п'ятнадцяте вересня. І хочу зняти такий невеличкий ролик про ті сорти, які я буду сьогодні вечором, завтра вранці зрізати на базар. Сьогодні п'ятниця, завтра субота, торговий день. Так що будемо потихеньку підрізати і вивозити. Так, ну тут уже це в мене посланник, він у мене вже підрізався. Тут трошки залишилось, зараз я покажу. Ось такий він посланник. Хороші такі гронки. Тут один рукавчик у мене. Трошки вже залишилося. На прошлі вихідні підрізав. Дуже крупна ягода. Вже виспів. Ну, в общем, ріжемо. А це у нас Алвіка. Тоже буде підрізатися. Тоже прошлий раз я ящичок невеликий нарізав. Ну, така вона Алвіка. Вже теж готова. Ну, не вся. Буду частково підрізати грони. Отакі ось грони. Такі гарні. Так. І ягода огромезна. Ну, коротше, тяжела артилерія на середину вересня. Завтра буду людей лякати цими сливами. Отакі сливи. Сливи угорки. Зараз перейду на другу сторону шпалери, на другу площину. Ось така вона. У нас невеликий дощик пройшов. Ягодка мокра. Ну, капає з неї. Ось така Алвіка. Це тут Олімп ще в мене висить. Я вже про нього знімав. Ось така. Такі гроздяки. Тільки погано, що ягода слабо держиться на плодоножки. Ну, а ягоди бомбезькі.
Так, а це потомок різомата. Теж вже зрізався. Тут осталось у мене декілька гронок. Тоже класна ягода. Велика, смачна. І тут же покажу, це в мене прививка, це тіп дамського пальчика, такі невеликі гроздочки. Е, чим ця ягода мені сподобалась? Це практично кишмиш. Тут в таких ягодах зовсім нема нічого, кісточок. А де трапляються такі, ну, такі, може, величенькі ягоди, там маленька-маленька кісточка. Практично незамітна. Це отака тип дамського пальчика. Ну, опять же, це прививочка прошлогодня. Ще нічого воно не показало так якби. Ну, ягодка хороша, дуже смачна, хрумка. Так. Зараз я перейду тепер Рембо. Рембо теж вже підрізався. Отакий Рембо у мене. Такий перегрузив, як, як завжди. В цьому році його за сорок кілограм грузонув. І тим, що він ранній, а він перейшов вже в середні сроки. Ну, ця ще грона зовсім не готова. Ну, частково завтра буду вибірково вирізати. Отакий красавчик. Такий Рембо. Зараз перейду на другу площину. Так, це в мене друга площина з другої сторони. Чудові грони. Красавиця ягода. Завтра буду ляка... людей лякати. Так, це спонсор ще не готовий. І ось все пішло. Отака. Отакий Рембо. Такий Рембо. Ця ягодка підпорчена. Викинемо. Так. Ну, будемо підрізати. Зараз перейдемо на чорний кристал. А це чорний кристал. Прошлий базар в ту неділю десять кілограм зрізав. То була перша вирізка. Розтягнутий на п'ять метрів він у мене тут. Ну, тут не менше п'ятдесяти кілограм. Я ж кажу, вже десять кіло вирізав. Вже готовий. Вже готовий, можна різати його.
Ось такий красавчик. Такі ягодяки. Дуже мені подобається цей сорт. Чи гібридна форма. Так. І зараз на другу сторону переходжу. Ну, такий красавчик. От так він у мене на п'ять метрів. Такі ягодяки. Дуже гарні. Отакий чорний кристал. Так. Все, ріжемо, зрізаємо. Частково. А це я підрізав ягодок тих форм сортів, які я буду зрізати на базар. Хочу звісити, показати їхні параметри. Так, оце у нас потомок різомата перший. Посланнік. Тіп дамського пальчика. Чорний кристал. Рембо. Ну і Алвіка. Давайте включимо ваги. Так, нулі. Нулі. Потомок різомата. Що ми маємо? шістнадцять сорок шість. шістнадцять сорок шість. Інша ягода. вісімнадцять шістдесят три. Хороша крупна ягода. Чудово. Так, посланник. двадцять два і п'ять. двадцять три п'ятдесят дев'ять. Тіп дамського пальчика. дванадцять сорок шість. тринадцять двадцять шість. Опять же, ще хочу повторити, що в такій ягоді може бути одна маленька, дуже маленька кісточка, практично незамітна. В менших ягідках кісточок зовсім нема. Ну, це практично кишмиш. Я не знаю, якого це класу, виходить кишмиш. Ну, кишмиш не маленький.
Дуже смачний, хрумкий. Ну, в общем, це дві сигналочки було в цьому році. На слідуючий рік воно, думаю, покаже. Так. Чорний кристал. Він так в мене в зв'язочці. Що ми тут маємо? сорок п'ять двадцять чотири. Ну, сорок п'ять грам. Класна ягода. Получається по двадцять два з половиною грама ягода. Хороша. Хороший чорний кристал. Ту суботу десять кіл я зрізав. Ну, в першу чергу його розібрали. Прям люди підходять і дивляться тільки на нього. Він як заворажував, покупців заворажував. Так, це Рембо у нас, якого я перегружаю кожен рік. Кожен рік за сорок кіл. двадцять сімдесят шість. Так, і тут двадцять два сорок. Ну, хороша ягода. Виноград вважається ранній, <laughs> але з такими нагрузками він в середній переходить. Так, ну і Алвіку давайте взвісимо. Так, двадцять шість п'ятдесят дев'ять і, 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 і двадцять сім грам. Ну, сливи угорки. Завтра народ лякатися буде. Все, дорогі друзі, колеги. Дякую за увагу. Будь ласка, якщо комусь сподобався огляд, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, підтримайте. Всім дякую, до побачення.